Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні одинадцяте серпня двадцять п'ятого року. Хотів вам показати ще один з серії персик з серії Роял. Роял Маджестік. Роял я вже один показував, Глорі, а це Роял Маджестік. А це Роял Маджестік, це другий з цей Роял. Хотілося зірвати хоч якийсь м'який. Ось він. Опа. Аж тече. Дивіться. І ще може є якийсь м'який тут. Бо він же тут його пообривали і твердим. Зараз одного зірву. Таких два тут їх небагато, дивіться. Дивіться на цей персик. Подивіться на цей персик. Ви що, дивіться, темний цвіт. Якщо ця передає, то це взагалі фіолетового чуть не відтінку. Дивіться. Відтінку такий. Він, він цього року, звичайно, він по, по розміру він невеликий. Дивіться. сто сімдесят сім, сімдесят один, сто п'ятдесят шість. Ну такий. Ну, ще є один, а то не буду зважувати. Зараз я розріжу його, подивимося м'якоть. Ну тут, напевно, м'якоть все. Тут, тут м'якоть така, що як хто. Не знаю, як він ще розріже. М'який такий, що я. Угу. Дивіться, яка м'якоть. Просто не можна його розірвати на двоє. Кісточка не відстає, не подивіться, яка м'якоть. Дивіться. По соку тут вже. Дивіться, червоний сік тече, бачите, дивіться. Червоний. Смак. Угу. Він фактично перестигає. Ну, сахар один. Я попробую ще трошки твердішого розрізати. Вже дуже я вже. Угу. Угу. Нічого, то тут твердішого не буде. Тоже дивіться, м'якоть. Тоже така м'якоть гарна, дивіться. Кісточка всередині. Така, бачите, м'яка. З червоними прожилками. І хрустяще.
Ви, комарики вже. Тоже солодкий, прямо він навіть солодкий такий. Кислинки почти тут нема, все солодость. Чуть-чуть маленька кислинка. Вроді би він сказав, що кислий, але цього року він такий більш, більше солодості, ніж кислоти. Хороший такий. Взагалі, серія роялів це Флойд Зайгер вивів, він же не одну серію вивів всього. І тут велика теж серія цього з роялів є. От такий сорт теж рекомендую, він неприхотливий, росте, сильно рослий, прирости такі. Мені по живцях то, мабуть, саме більше він дає. Дві, які, які ще є живці, бачите. Хорошо, що, то есть, тут форміровка веретеном, даже супер веретено тут нема сеїться. Я то, що лишив одну гілку ось, а так воно вважається, що зверха заміна гілок. В основному у мене отак воно. Не показав вам, ну може і покажу, я не знаю, нема часу, як це, ці форміровки обично. Це навесні добре розказати, але я не за то сьогодні. Я за то, за цей сорт, що він вже багато опало його, багато, багато вже всякі, дивіться, літає, літає шер, шершун, дивіться, бачите. Він, вони прилітають і харчуються. Де був зірваний, бачите, там вже сав, вже він вже доприсів, бачите все. От. Оце він, він такі, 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 така живність з'їдає персики і нектарини. Від комах можна вчепити ленту, а від цих не ленту, бо вони сідають прямо з льоту. Що ж ти зробиш? Отака, отака живність їсть. Ну нічого, нам теж вистачає. Дякую, що ви на моєму каналі. Дякую, що ви дивитеся цей канал, і дякую, що я можу вам показати ще цей гарний сорт. Миру вам, добра і все буде Україна.